в виробництво нових продуктів. Це дає йому колосальну перевагу, що він може реально там, хоче бої... Ну і зараз, до речі, ми можемо бачити це там, скажімо, і ситуація там з якимись боєприпасами, і з дронами, і з чим завгодно, це все китайське. Китай має ці потуги. А американці, вони мають дуже велику проблему в тому, щоб е, наростити все це виробництво саме в матеріальній сфері. В інженірингових компаніях, в дорогах. І той, хто був в Сполучених Штатах Америки, той бачив, що там і з інфраструктурою там так воно буває з проблемами, і з виробництвом, і оці плани навіть, про що дуже багато пишуть і в The Economist, і в Foreign Affairs, про те, що ці були плани, які там про переміщення виробничих потужностей з Китаю в Сполучені Штати Америки. Дуже складно це реалізувати, тому що десятиліттями люди ходили вчитися там на якихось цих культурологів, спеціалістів з гендерної політики, а треба інженерів, треба фахівців, які можуть зробити ту роботу. І в Китаї вони є, тому що китайці посилали вчитися в Америку і вчитися саме на інженерних факультетах. А американців такий пішов перекос, що вони там думали, як там от гендер, і що з ним робити, і права людини, і щоб ніхто нікого не пригноблював. І якось воно такий пішов перекос у них. От, і Китай цим скористався, Китай, і, як каже Кішор е, Махбубані, що це просто треба прийняти до відома. Е, він дуже цікаве таке е, теза у нього про те, що були сподівання на те, що Китай буде, в американців були сподівання, що Китай буде багатіти, Китай розбагатіє, і там почнуться всі ці, так би мовити, процеси, які ведуть до демократичного переходу, вони будуть вимагати більше прав і свобод. А цей Кішор Махбубані каже, що китайців просто інша система поглядів, що в китайській культурі їм не стільки важлива демократія, свобода, показати своє я, скільки для них важливий порядок. І він говорить про те, що вони вдячні комуністичній партії і там Сі, цьому новітньому імператору, за те, що він вивів з злиднів таку масу людей.